Чому світ став демонізованішим і все стає лише гірше? Сьогодні дуже багато говорять коучів, блогерів, людей культури, акторів, футболістів і так далі. І може навіть говорять правильні речі, але проблема, що життя повна протилежність тому, що вони говорять. Коучі вчать, як правильно будувати сім'ю, а самі розлучені тричі. Вчитися у таких людей – це безумство, бо життя буде в повному краху, а в голові когнитивний дисонанс. Чому навіть раніше люди мали менше в сім'ях проблем і в житті? Тому що люди слухали тих, чиє життя справді було прикладом для подражання, чиє життя люди знали. А зараз каже будь-хто. І життя проблема в тому, що не відповідає словам. Тому нам треба слухати людей, які віддають своє життя за Христа і Євангеліє. Нам треба подражати Христу, бо Він є істинний шлях. І тоді в нас буде у житті божественний порядок.